мистецтво ремонту сім'ї. Я хотів би з вами цією темою поділитися, бо якби для себе відкрив щось цікаве і нове. Е, ви знаєте, що автомобіль для того, щоб міг добре служити, він необхідно його постійно ремонтувати і в нього вкладати гроші. Хто має автівку, знає, що мусить постійно там, не знаю, міняти масла, фільтра, е, не знаю, там антикорозійними якимись засобами, щоби, ну, маєш навіть велосипед і про то мусиш там ланц час від часу змастити, е, тобто постійно дбати треба. Так? І щось подібно сім'я, як живий організм, потребує також е, якихось таких речей, які би ремонтували, відновлювали зв'язок у сім'ї. Є таке поняття, як ентропія. Це фізичне поняття, котре описує поступову неперервну деградацію, як неминучий розпад будь-якої системи чи суспільства. Можемо його також використати і до сім'ї. Це властиво в будь-якій сфері життя, і ми дуже добре знаємо, дуже добре знаємо, як це відбувається. Так? Можна деградувати на будь-якому рівні, в будь-якому віці і в будь-яких сферах. Якщо нехтувати нашим тілом, то ми знаємо, що воно буде слабшати. Автомобіль без ремонту буде іржавіти. Якщо він не їздить, буде стояти, гнити і ржавіти. Людина, котра весь час сидить біля телевізора, понятно, що вона буде що робити? Деградувати і тупішати. Хоча думатиме, що вона дуже сильно великий експерт, навіть краще знає, як треба цю війну вести. У нас таких тепер багато диванних експертів, які знають, як треба воювати, які треба знають, як треба робити контрнаступ, ну і так далі. Сидять біля телевізора і дуже сильно е, умнічають, як то все каже. Усе живе дуже крихке, тому потребує догляду. Родинне життя не виняток із правил. Це не є такий собі автономний механізм. Сім'я – це не є якийсь такий механізм, який запустив раз, та й все. На годинник навіть, як треба тобі, то часом накручуєш, як треба батарейку поміняти, то ти міняєш. І щось подібне сім'я є живим організмом, в який також треба е, дбати, який потребує уваги, зусиль, відданості, ретельності, самопожертви. Без цього так званого палива починається повільна, але справжня родинна ентропія. Все стає сірим, нецікавим, складним, холодним, дратівливим і так далі. Е, є одна така притча про лісорубів. В одному лісі працювали двоє лісорубів. І дерева були дуже величезними і твердими, е, і товстими. Обидва лісоруби добре працювали своїми сокирами, але їхня тактика була відмінною, була різною. Кожен мав свій підхід. Перший рубав дерева невтомно, удар за ударом, беззупинно, лише дуже зрідко зупиняючись, щоб перевести подих. А другий, навпаки, щогодини зупинявся і робив перерву. До заходу сонця перший лісоруб виконав лише половину роботи.
Піт лився струмом, а, струмком, а сил у нього вже майже не було. Здавалося, що п'ять хвилин і він просто впаде. А другий лісоруб, як не дивно, майже виконав усю роботу. Хоча вони починали двоє разом, і дерева були одинакові. Перший лісоруб нічого не розумів. Чому така різниця? Хоча він не зупинявся. Жодного разу не зупинився, щоб перепочити, втратити час. І каже цьому: послухай, я не розумію, як ти так швидко міг впоратися, якщо ти відпочивав щогодини. І другий посміхнувся і сказав: ти бачив, що я зупиняюся, але ти не зауважив, що в цей час я відводив для того, аби загострити свою сокиру. І ми, так як мудрий лісоруб, но покликані до того, щоб періодично загострювати родинні ресурси. Важливо, щоб кожна сім'я віднайшла час для віднови чотирьох важливих життєвих аспектів – фізичного, емоційного, інтелектуального і духовного. Так як і кожна жива істота потребує відновлення. Необхідно робити що-небудь разом, виявляючи при цьому взаємну повагу і любов, радість і сміх. Головне – бути разом. А вправи щастя – це те саме, що й антикорозійний засіб для автомобіля. Допомагають зміцнювати родинні зв'язки, відроджувати їх та зцілювати. У повсякденному житті для цього чимало можливостей, достатньо просто їх використовувати. Ось кілька прикладів. Перше, це для нас, християн, це завжди важливо, це є спільна літургія і Євхаристія. Це завжди об'єднує, найбільше. Наступне – родинна трапеза. Для того, щоб поговорити з кимось від щирого серця, іноді достатньо розпочати з його шлунка. Тому в нас на Закарпатті кажуть: ідім на кавель. А за тою кавою ми собі говоримо, розказуємо пів свого життя і так далі. Якщо атмосфера за столом приємна та весела, а страви приготовано з любов'ю, то зустрітися за таким столом – це суцільне задоволення. У багатьох родинах цей процес заснований на традиціях, майже обрядах, що робить його незабутнім. У мого батька була чудова виховна методика, просто надзвичайна. Він не дозволяв нікому ставати за столу, поки ми всі не розповімо, що нового дізналися за день, згадує автор. Наступне – спільна відпустка. Може подарувати родині відчуття надійності та справжньої єдності. Часто після такого відпочинку залишаються спогади на все життя. Я знаю таких людей, які спільно двадцять років нікуди не їздили і не відпочивали.
Ну і, очевидно, які в них стосунки, як вони спілкуються, який в них діалог. Це, я думаю, само собою зрозуміло. Річниці, якісь важливі дати, події. Чудова нагода висловити любов та повагу до членів родини, подякувати їм за те, що вони є, і саме у твоїй родині. В такі моменти ми звеличуємо все те, що нас об'єднує. Так? Можливо, аналізуємо, можливо, дякуємо Богові, там, не знаю, за двадцять, за тридцять років спільного життя, за якісь такі, не знаю, події. Якщо день народження, то дякуємо за дар життя. Проведені разом свята. Бачите, тепер через цю війну не багато хто не зможе цього зробити, бо є розділені, або є хтось із наших військових на фронті, і інші тут залишилися, або розділені сім'ї, бо хтось за кордоном, і є це страшна трагедія. Але завжди проведені разом свята допомагають відродити почуття, зміцнити стосунки навіть з далекими родичами. Так? Тобто важливо святкувати разом. Разом вчитися, радити навзаєм щось прочитати, обговорювати, наприклад, якийсь фільм чи передачу, брати участь у культурних заходах. Все це є джерелом інтелектуальної та емоційної віднови. Спільна молитва. Читання уривку Святого Письма. Ті кілька хвилин, які ви разом проводите в такій в духовній атмосфері, також спільна участь у житті парафії, це цеглинки, з котрих будується така сімейна єдність. Ну і, очевидно, тут важлива віра кожного члена сім'ї. Дуже важливо також спільно виконувати домашні обов'язки. Це в особливий спосіб сприяє родинній єдності. Дорогі мамки, ті, котрі любите все зробити самі, бо так ніхто не зробить ги ви. Прошу вас, розділіть трохи, зніміть з себе е, ваші всі ті обов'язки, розділіть трохи дітям. Навчіть дітей мити за собою посуд, складати, стелити за собою ліжко, складати за собою речі, то все не мусиш робити ти сама. Це дуже важливо. А потім кажемо, моя дитина елементарного не знає, сама за собою ліжко навіть не застелить, бо весь час сидить у телефоні. Давай, дай їй завдання, щоб це зробила. А, а навіть краще зроби це на початку, почни з нею робити це разом. Покажи, як це треба робити, навчи. Наступного разу вимагай, щоб це зробила вона сама і так далі. Не мусиш гримати на чоловіка, котрий щось не зробив, а зробіть це разом. Якщо мав щось поприбирати, то кажи йому, давай поприбираємо разом. Завжди спільна якась справа, спільне діло, спільні обов'язки сприяє єдності. Сприяє єдності.
Спільні розваги також. Вони дарують незабутні миті та відчуття родинного комфорту, весела, сповнена радості атмосфера, де всі приймають всіх, спроможна вилікувати всі рани важкого дня та наповнити життя піднесенням, надією та прекрасними спогадами. Я думаю, що багато з вас, ті, котрі є старші тут, і, можливо, будуть нас хтось слухати старших, то ви пам'ятаєте дуже добре такі моменти веселі, радісні, якісь такі розваги, які були, не знаю, з твоїм татом, котрого вже нема, але котрий там тебе, не знаю, підкидував на, до, до верху, або, не знаю, якісь там розваги в якомусь там парку, чи, чи ще щось таке подібне. Такі речі дуже сильно і запам'ятовуються, але також вони дуже сильно об'єднують. Дуже сильно об'єднують. Тому про ці речі, бодай ці, так, важливо дбати. Спільна участь у літургії, родинна трапеза, спільний відпочинок, відпустка. І подружжям, особливо теж, крім спільної відпустки, якоїсь подорожі, також необхідно час від часу знайти таку можливість, щоб побути окремо. Тому тещі, свекрухи, будьте добрі, дайте своїм дітям шанс, аби трохи побули разом без своїх дітей, побавтеся трохи зі своїми внуками, це дуже сильно також об'єднує. Святкування річниць, різні свята, спільна трапеза, спільне навчання, спільні розваги, все це сильно об'єднує. Все це є цеглинками такими, котрі допомагають і об'єднують кожну родину, кожну сім'ю. І ці, всі ті методи, можемо назвати їх такими антикорозійними або такими, які, власне, допомагають, живлять сім'ю, аби вона просто не згнила, аби не стала як та машина, на котрій ніколи не їздили, і вона просто, або хата, в котрій не, не живуть. Ви знаєте, що хата, в котрій не живуть, вона просто занепадає, павуки за, заснують всю хату, і вона просто, просто занепадає. І так може бути і сім'я. Так? І в сім'ю постійно потрібно вкладати. Тими ресурсами, ясно, що тут не все ми перерахували, але так як цей лісоруб час від часу зупинявся і, і робив то, що більше давало ефекту, хоча здавалося, що він відпочиває, так само часом якийсь спільний відпочинок для подружжя разом із дітьми, чи, можливо, без дітей, може набагато більше дати, ніж би, не знаю, навіть, можливо, більше, ніж якийсь поход до психолога, або, або тут не хочу знецінювати роботу психологів, абсолютно ні, але, можливо, дати більше ефекту, ніж, не знаю, якась там розмова тригодинна з вияснюванням, хто правий, або, не знаю, це набагато ефективніше. Тому про ці речі дуже важливо, важливо дбати. Так? Якщо не використовую якихось таких засобів для ремонту, то може просто моє подружжя завалити. Моя сім'я може ся просто посипати або просто поіржавіти, як, як та машина. Тому дбаймо про наші сім'ї, про єдність в наших сім'ях, використовуємо всі ті засоби, які необхідні для ремонту, Аби справді наші, наші сім'ї були живими клітинками цілого суспільства, цілої церкви, бо від них залежить ціле наше майбутнє. Слава Ісусу Христу!